Вітаю всіх на каналі. Сьогодні хочу розказати вам про те, як ми вирішили нашу проблему не сильно симпатичного паркану. Тут біля гаража ми знаходимося, біля гаража під навісом. В минулому відео, хто бачив, я робила невеличкий огляд нашого двору, наших навісів. Тому, кому цікаво, подивіться попереднє відео. І от в цьому місці у нас вже майже все закінчене, ми вже тут майже все доробили, все відремонтували. Але от це місце, єдине, що нам не подобалось, це наш паркан старий, який ми не готові були перероблювати. І ми шукали довго, як його оздобити, чи пофарбувати, чи поштукатурити, чи ще щось з ним зробити. Але нічого такого цікавого не змогли придумати. І от недавно з'явилася така річ, і ми натрапили теж на одне з відео про паркани з очерету. В тому відео люди хотіли закрити паркан прозорої сітки, і ми подивилися, що можна використати, в принципі, зробити теж такий експеримент, і можна використати, щоб затулити цей паркан і зробити якось більш естетичний вигляд. Замовили очерет, два рулони замовили, нам це обійшлося 2000 гривень, висота 2 метри. Ми його трохи підрізали, бо трохи наш паркан нижчий. Підрізали його болгаркою, зрізали десь 8, десь 10 сантиметрів, в залежності від того, яка висота нам тут потрібна була, бо паркан теж виявився не зовсім рівним по висоті. Зафіксували тоненькими стяжками навколо труб, які у нас тут є в цьому паркані, а також двома тросами. Трос зверху і трос посередині для того, щоб фіксувати наш очерет. Знизу ми зафіксували його камінням. Зрозуміло, що це органіка, він з часом може якось змінюватись. Я бачила, що в кого стояв десь, бачила чи відео десь 5 років у людей, люди використовують такий паркан, і він трошки посірів. Ну, я думаю, що в будь-якому випадку його можна пофарбувати або лаком, або фарбою якоюсь, і він тоді довше буде використовуватись і, можливо, буде мати якийсь більш підходящий вид, може комусь по кольорах не підходить його оригінальний вигляд. Ми поки що нічого не фарбували, можливо, ми потім захочемо, може, пофарбуємо або полакуємо. Наразі, в принципі, нас задовольняє результат. Досить непогано, досить естетично, досить так аутентично, такий кантрі-стиль. Тому кому потрібно теж щось закрити або затулити, або там якісь прозорі паркани, то можна використовувати очерет. Я бачила, що використовують руками, тобто, да, це органіка, це тимчасове якесь рішення, це не на віки, але тим не менше Можна його використати, я думаю, він буде декілька років спокійно стоять, і за таку ціну при потребі можна потім пізніше там переробити, або ми переробимо цей паркан, або замінимо очерет, можливо. У нас також є далі цей паркан, ми тут взяли тільки частину, чисто спробувати, як це все буде виглядати і чи зможемо ми, скажімо, з ним працювати, бо матеріал не сильно зрозумілий був для нас, але, в принципі, нам сподобалось. Він не ідеальний, він очерет, він нерівний, тобто він такий трохи, ну, органічний. <laughs> І видно, що люди робили його майже хендмейд, скажімо так. І ми будемо продовжувати, я думаю, цей паркан наш і далі закривати, бо хто бачив мої відео, де я в садку там робила обрізки, то, можливо, звертали увагу, що там у нас такий страшненький паркан, і там ми теж, мабуть, його закриємо очеретом для того, щоб було більш естетично і щоб, скажімо, милувало око наші садки, і щоб паркан не забирав на себе увагу такої страшної споруди. Тому, у кого теж така проблема, то, будь ласка, спробуйте. Я думаю, що це така річ дешево і сердито. Я, звичайно, тимчасово, але тимчасово на декілька років. Тобто це не сильно короткий період. Також непогана ідея для бізнесу, як мені здається, і зараз це, як я розумію, тренд, бо все частіше з'являються якісь відео про очерет, про паркани, про якісь ще речі. Бачила, що роблять такі типу накидки на дивани, або такі мати, які можна покласти на землю, там, щоб сидіти на землі, наприклад. Є вже креативні люди, які використовують очерет для виробництва якоїсь такої цікавої продукції. Тому в кого поряд є водойми, в кого є багато очерету, вам безкоштовний матеріал для бізнесу, в принципі. Бо наразі у нас, наприклад, теж тут є в селі водойми, і кожного року у нас той очерет просто палять на тих водоймах, не можна з цим ніяк боротися, писали вже і заяви, і скарги, і в прокуратуру, і куди вже тільки не писали, але ніяк це не можна побороти. Кожного року хтось підпалює той очерет, воно все це горить, димить, тварини гинуть, і це неможливо спокійно це дивитися. І от прекрасна ідея для бізнесу, що замість того, щоб палити очерет, можна просто брати, щось з його виробляти і заробляти при цьому ще й гроші. Тому я думаю, що ідея для бізнесу теж дуже цікава, бо зараз уже, я так розумію, набирає обороти цей тренд цього екологічних матеріалів, і це один із них. Також хочу подякувати тим, хто підтримав нас минуле відео, прямо безліч коментарів підтримки, Мого чоловіка, мене, нас. Ми навіть трохи розчулені такою увагою, такою активністю в коментарях і такою підтримкою. Всім дуже дякуємо. Ми навіть трохи не очікували такої активної підтримки, бо наразі трохи іноді бувають такі ситуації, коли там до військових якось по-різному ставляться. І наразі така активна підтримка такої кількості людей нас дуже сильно підбадьорила. Всім дуже дякуємо і слідкуйте за каналом. Все буде Україна!